Чотирилапий секрет. У свої шістнадцять Василь виріс майже під два метри. Був міцним, сильним і дуже спокійним. Ходив влітку з батьком в гори по гриби, лісові ягоди і трави на чай, намотували за день кілометрів з тридцять. Але Василь ніколи не скаржився, що йому важко. У школі вчився непогано, але відмінником не був. Хоча це не завадило йому вступити в інститут. Він міг би, звичайно, і краще вчитися, але не хотів сидіти за книжками. Нашвидкоруч робив уроки і бігом додому. Брав кошик і йшов у гори або на річку. Купався з квітня до жовтня, а взимку під пахву лижі і шукав найвищу гірку, щоб із вітерцем гайнути донизу. У класі особливо ні з ким не дружив. Компанію мав свою, дворову, перевірену. В той день він посварився з мамою. Речей, розкиданих по кімнаті, не прибирав. Мама образилася, бо чекала в гості сестру з племінником на десять днів. Тітку з братом він не пам'ятав зовсім, тому й родинних почуттів до них не мав. І взагалі не розумів, навіщо вони їдуть. Спека плюс сорок, виходиш на вулицю, і сонце немов прибиває до асфальту. Він пішов на річку. Сьома ранку саме час. Як завжди, подзвонив друзям, спустився з гори і вперед уздовж залізниці. Купалися вони довго, але до одинадцятої усі, крім одного, розбрелися по домівках. Він ще раз наостанок пірнув, проплив кількасот метрів і, переодягнувшись, як зазвичай, пішов назад. Великого білого собаку Василь побачив здалеку. Він стояв на залізничній колії, вив і не міг відійти. Василь добре чув, що десь далеко гуркоче поїзд. Чимдуж побіг, на ходу дістаючи складний ніж. Залізний дріт, яким прив'язали пса, не чіпав. Ледве встиг розстебнути нашийник і вихопити собаку. Відтягнув його якомога далі і озирнувся. Від кущів тікали двоє. «Тварюки!» – закричав хлопець йому вслід. Собака дивився на нього сумно і віддано. Великий, ще по-дитячому товстолапий, з довірливою мордочкою. Василь ляснув песика по боці. «Тікай додому швидше!» Біля свого дому почув, як хтось голосно дихає йому в спину. Собака наполегливо йшов за ним. Що з цим псом робити? Відчинив двері своїм ключем, зайшов на кухню, пес слідом. Батько і мама вечеряли. «Васильку, не приїде тітка Зіна. Дзвонила годину тому, щось їй там не вийшло». А Василь тільки зрадів. «Ви мені обіцяли подарунок за те, що я в інститут вступив». «Обіцяли», – відповів батько. «Тільки ми ж не Рокфеллери, дорогого подарунка купити не зможемо. Але від своїх слів не відмовляємося».
Грошей не треба. Я хочу собаку. Собаку? Якого? Запитала мати. Це секрет. Спочатку пообіцяй, що не будеш заперечувати, сказав Василь і зробив крок убік. Білий пес, що стояв за Васильковими ногами, теж зробив крок і знову опинився за його спиною. Ти ба, а я думаю, що за секрет ховається за твоїми ногами, засміявся батько. Нехай живе, тільки доглядати його будеш сам. І гроші на його харчування сам зароблятимеш, бо, бачу, собацюра буде здоровенний. Мама спробувала сперечатися з батьком, але тато був людиною слова. Пообіцяв подарунок, значить, так має бути. Хоче син собаку у подарунок за інститут, нехай буде собака, бо ж не машину просить чи мотоцикл. Так і залишився пес, якого назвали Секретом у їхньому домі. Це татко так його назвав, бо перше слово, яке Василь сказав про пса, було «секрет». Спав Секрет на веранді або в побудованому для нього вольєрі. Зі своїх заощаджень Василь купив повідок, нашийник і засіб від бліх. Знайшов залізний гребінець, вимив і вичесав шерсть. Пес ще більше підріс, зміцнів. Собака був такий красивий, як з картинки. Грізний і великий Секрет ходив за господарем всюди. Проводжав його на маршрутку в інститут. Секрет йшов позаду, коли він гуляв з дівчиною, біг у магазин. Ти глянь, який алабай у Василька розкішний, казав сусід. І звідки у цих злидарів такий красивий і дорогий пес? Сусід хотів купити Секрета, гроші пропонував непогані, але Василь відмовився. А батько з матір'ю сказали сусідові: може, ми і бідні люди, але друзів не продаємо. Час минав швидко. Одного разу Василь привів додому наречену. Йому дев'ятнадцять, їй вісімнадцять. «Мамо, присядь», – сказав Василько. «Та кажи, я постою». «Мамо, я одружуюся. Розписуємося через чотири дні». Мати мало не впала. Добре, що диван був за спиною, і схопилася за голову. «Синку, піди у погріб по картоплю і цибулю», – сказав батько. «Тату, ти чув? Я одружуюся». «В цю хвилину?» «Ні, через чотири дні». «Ну, то ще маєш час піти по картоплю і цибулю». І Василь пішов. Розписалися без зайвого галасу і помпезності. Весілля не було. Просто втрьох – він, Галя і Секрет. Пішли гуляти вздовж річки. А потім Секрет довго чекав їх біля кафе. Через рік народився Андрійчик. Син ріс слухняним і гарним хлопчиком. Василь і Секрет проводжали його спочатку в дитячий садочок, потім у перший клас, зустрічали після школи Андрійчика бабуся з Секретом. У школі всі діти заздрили Андрійкові, що у нього такий класний собака, і кожен мав за честь погладити його. А от до другого класу Секрет проводжати Андрійка вже не зміг.
Встав першого вересня, дійшов до хвіртки і впав. Лапи підкосилися, Василь підбіг, але Секрет тільки зітхнув і сіпнувся. Андрійчик пішов до школи лише наступного дня, бо перед тим у горах у лісі Василь копав могилу. Галя і Андрійко плакали, а він і плакати не міг. Якось гірко стало. Жив собака з ним спокійно, подвигів не робив, життя нікому не рятував, а коли помер, Василеві здавалося, що серце ось-ось зупиниться. Притулившись до старого дуба, він закричав. Вдома все було, як і колись, бракувало тільки Секрета. Здалося, що він розлігся на веранді і чекає, коли треба буде йти когось кудись супроводжувати. Але одного разу Андрійчик повернувся зі школи додому з таємничим виглядом. «Мамо, тату, ви мені подарунок обіцяли, якщо я отримаю п'ятірку за контрольну. Я отримав». «І що ти хочеш, синку?» – запитала Галя. «Знову будеш мене крутити на мобільний телефон?» «Ні», – відповів Андрій. «Хочу собаку». «Якого?» «Ось цього. Він ішов зі мною до школи і назад». І відійшов убік. Величезне цуценя теж відійшло убік і знову заховалося за спиною Андрія. «Ще один секрет?» – вигукнув Василь. «Секрет», – засміялася Галя. Утрьох вони вимили собаку у ванній. Секрет виявився білим і дуже пухнастим. «Ну, ти подумай, знову ці злидарі такого суперового собаку десь дістали», – бурчав сусід. «А от мені вічно на собак не щастить».